Руна прискорення. Бог цієї руни – успіх. Допомагає в прискоренні процесів і часу. Означає прискорення виходу також із якихось негативних умов. Руна призначена для духовного росту через керування часом, матерією та енергією. Її часто запускають в ставах, формулах для того, щоб якісь процеси швидше запустити. Процеси в процесі зцілення, в процесі заробляння грошей, в процесі ще досягнення якихось е, цілей. Тому досить популярна руна. І взагалі навіть кудись потрапити швидше можна перед собою зображати, знову ж таки, через енергетичний, е, через енергетичну печатку цього символа можна кудись швидше потрапити, але дуже обережно, якщо, наприклад, на автомобілі. Колір зелений і червоний, звук активації ум, ум, ум. І давайте зараз намалюємо цю руну. Так. Давайте зобразимо цей символ. Малюємо дживу, чаші наші, піднімаємося вверх. І далі у нас отут головне не заплутатися. Тому, щоб не заплутались, малюєте ось так. І далі так, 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 так. Ось такий вітрячок запускаєте. Причому рухається він проти часової стрілки.